Мішка, зроби, будь добрий, чай, тому що мені ся видить, що дуже надовго.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Respawn Entertainment спільно з Bit Reactor офіційно запрезентували тактичну гру Star Wars Zero Company. Вийти має десь колись у дві тисячі двадцять шостому.
Отже, настав час.
Electronic Arts показали, як виглядатиме оновлена фізика руйнування в новому Battlefield.
Нащо це показувати? Це жорстоко.
У Fortnite другого травня стартує тематичний сезон Star Wars. До гри додадуть скіни Дарт Джа-Джа, Дарт Сідіуса та головного мазафаку далекої-далекої галактики Мейса Вінду.
Figure out who we had to talk to about your light color, your lightsaber color.
Oh, well, good guys are good guys are green and blue, bad guys are red. That's just the way it works.
No purple lights?
You, you might get purple.
Згідно чуток, Assassin's Creed Shadows може з'явитись на Switch два. Грунтуються ці чутки на витоках із сайту вікового рейтингу PEGI.
Плітки й вигадки, роботи забобонні.
Плітки можливо, вигадки навряд чи.
Під час закритої альфи маратону не буде заборон на публікацію контенту, бо більше її навіть можна буде стрімити, починаючи з двадцять третього квітня. Відкрита бета, подейкують, планується на серпень, ближче до самого релізу. Крім того, інсайдери стверджують, що гра коштуватиме приблизно сорок доларів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Людина-мураха, ой, тобто Пол Радд, вирішив згадати старе та, як колись давно рекламував снес, тепер прорекламувати Nintendo Switch два.
Минуло сімдесят років, а ти не забув.
Це ти про що?
Про ремейк Oblivion стає відомо все дедалі більше і більше. Нещодавно стало відомо, що важитиме він сто двадцять два гігабайти.
Скільки?
Вночі під час реслінгу трапилася заздалегідь запланована колаборація з Думом, де показали нового трейлера The Dark Ages.
The Slayer has been activated.
А в кінці цього відео id Software ще й затизерили, курва, Ктулху.
Більше не чутки та не витоки. Вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на каналі Bethesda офіційно показуватимуть Oblivion Remastered.
Я знав! Я знав!
Українська студія Reburn показали двадцять хвилин ігроладу La Quimera. Нагадаю, що реліз гри запланований на двадцять п'яте квітня. На сторінці Steam досі не вказана підтримка української.
То ти зрадоньку обрав.
Проте ті, хто мацав демку, стверджують, що там вже був неповний переклад.
Справді? Повірю на слово.
Не пройшло й дня, як музики з Finishing Move вже показали, як вони створювали саундтрек Doom The Dark Ages, що можна було почути в другому трейлері. З двадцять дев'ятого квітня стартує восьмий сезон четвертої Діабли під назвою «Повернення Беліала».
Mephisto walks in sanctuary in human form.
Oh, I've dated much worse guys than him. Much worse. I mean, at least he's famous.
Capcom випустили третього трейлера свого другого Fighting Collection, величезного набору старих файтингів, які вони коли-небудь видавали.
Том за розумною ціною. Але не настільки розумною.
Вся мережа в спойлерах до другого епізоду другого сезону серіальної адаптації Last of Us. Тому той, хто намагається їх не нахапатись, має не виходити в соцмережі взагалі, бо навіть офіційний аккаунт серіалу постить уривочки звідти. Ті, хто грав у гру, вже зрозуміли, що до чого та через що знявся такий гамір.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Інсайдери стверджують, що Sony незабаром проведуть свого PlayStation Showcase.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Bethesda реально показували ремастер Oblivion, ба більше, навіть відразу його випустили на П К, Xbox та неочікувано P S п'ять.
Пора грати.
Я вже граю.
На оригінальний Oblivion тривалий час розроблявся українізатор, але автор, на жаль, не планує його найближчим часом адаптувати під ремейк.
Чому ти досі сумуєш?
З сумних новин Oblivion Remaster чи то ремейк поки немає офіційної підтримки модів.
То чого нема? Нема.
Проте модоробів це аж ніяк не зупинило, і вони за перші години з моменту релізу вже наробили доволі поважну кількість модифікацій.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам.
Зроби сам.
Тут Говард заспокоїв переляканих фанатів, котрі вже бува подумали, що не дочекаються шостих сувоїв. Каже, що вони й досі в розробці.
До роботи. Так.
Не Oblivion єдиним. двадцять четвертого квітня о десятій ранку релізниться Clair Obscur Expedition тридцять три та відразу потрапить до каталогу підписки Game Pass.
Оце вже інша розмова.
До речі, нещодавно розробники розповіли, що для того, щоб повністю закрити цю гру, вам знадобиться приблизно шістдесят годин.
Ні, дякую.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
А пробігтися сюжетом можна вдвічі швидше, тобто за тридцять.
Звичайно, це так очевидно.
Так, моя балаканина виявилася логічною.
Нагадаю, що ремастер Days Gone має релізнутись двадцять п'ятого квітня.
Так, я згадав. Так.
Коджимбо роздасть журналістам демки Death Stranding два, а ті восьмого травня обіцяють опублікувати перші огляди.
От приколіст.
Sony раптово та несподівано випустили нового трейлера Ghost of Yōtei.
Йой!
Цього разу вказавши, що гра має вийти другого жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У Steam ремейк Oblivion зіграли сто вісімдесят дві тисячі гравців, що крутий результат для релізу гри майже без маркетингу.
Про це розповідали австралійські новини, а ти їх не бачив.
Тим часом Bethesda, намагаючись вибачитись перед командою розробників Skyblivion, надіслала кожному з них по ключику до ремейку Oblivion.
Вибач.
Вибачення не приймаються.
Інтернетами ширяться чутки, що Supermassive Games скасували розробку неанонсованої гри за франшизою Blade Runner.
Яка халепа. І це лише початок.
Її планували випустити у дві тисячі двадцять сьомому, але не склалося, як гадалося. Вже сьогодні о двадцятій нуль нуль Remedy проведуть трансляцію, де похизуються оновленнями з розробки F B C Firebreak.
Так, я показушник, це наша робота.
Два геймдиректори з Bloober Team, що задіяні в розробці Cronos The New Dawn, завітали на трансляцію каналу Residence of Evil, де цілу годину розповідали цікаві подробиці гри.
Can you speak a little bit about the uh, the Travelers?
Sure. Yeah. What do you want to know?
Everything.
Я знав, це вилізе боком.
Тринадцятий ангар матиме свою панель під час PAX East в Бостоні. Що найголовніше для нас, це діло транслюватиметься в прямому етері восьмого травня о двадцять першій нуль нуль.
Так, я знаю. Я чекатиму.
одинадцять Bit Studios анонсували ремейк першої частини Frostpunk на Unreal Engine п'ять із новими механіками, графікою та підтримкою модів.
Те, що треба.
Реліз запланований на дві тисячі двадцять сьомий. Українська локалізація, на відміну від другої частини, не зазначена. В Стімі вже є відповідне обговорення з проханням додати її.
Бо лагідна українізація насправді не працює.
Марек Тимінський,
Я йому не довіряю. Хто він такий?
Генеральний директор Cygames, похизувався успіхами Lords of the Fallen. Каже, гра продалась на майже два мільйони копій.
Аби ви знали, у нас успіх.
Крім того, він повідомив, що друга частина запланована на дві тисячі двадцять шостий, а перший трейлер варто чекати вже цього літа.
То який план?
Вибратися звідси живими.
Хороший.
Фільм про Stalker два переміг на Webby Awards. Стрічка здобула перемогу в номінації «Найкращий документальний фільм». Тим часом джі ес сі виклали відео про процес озвучення персонажів із Stalker два.
Як закритий в кімнаті, і ти маєш, маєш створювати світ.
Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву.
Релізнулась Clair Obscur Expedition тридцять три. Ви також можете помацати цю гру в Game Pass.
Так, нова інструкція. Не мацати різну хрінь.
Bethesda привітала творців Expedition тридцять три з успішним релізом гри. Чи відправляли вони і цим розробникам ключики до Oblivion, поки невідомо.
Так. Ні. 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 Ні.
Remedy оголосили, що еф бі сі Firebreak вийде сімнадцятого червня та матиме стандартне та делюкс видання із скінами. Звичайне видання на старті буде доступне в Game Pass та пі ес Plus. Ще раз нагадую, що гра матиме українську локалізацію.
Повтори! І затям, якщо ти брешеш, я знайду тебе і здеру з тебе шкуру.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.